Помита й почищена риба. Буду солити. Посипаю приправою до риби, а потім перемішаю. Небагато, трошки хмелі сунелі. І мелений коріандр. Все це перемішую. Промащую її, щоб вона була покрита спеціями вся. Перемішала і даю постояти як мінімум годину. Так, залишки пергаменту постелила на противень. І зараз буду викладати карасі. Ну, от якось так. Ставлю в духовку розігріту до 180 градусів поки на півгодини. Через 20 хвилин дістала. Зараз буду змащувати майонезом, щоб була гарна корочка. І знову ставлю в духовку хвилин на 10, щоб підрумянилась вона. Ну, от після того, як помастила, в духовку поставила на 10 хвилин і через 10 хвилин витягла. От такий вигляд вона має. Гарненька, підрумяняна. Пахне смачно. Накриватиму стрейч-пленкою, щоб трошки вона відійшла.
От така смачна рибка у нас вийшла.